Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Верховна Рада України підтримала кандидатуру народного депутата від фракції «Голос» Ярослава Юрчишина на посаду голови Комітету з питань свободи слова. За проголосували 247 депутатів. Не встиг Юрчишин обійняти нову посаду, як за нього взялися порохоботи, знайшовся в стані посіпак Порошенка той, хто висловився за них усіх та відкрив завісу справжнього ставлення до своїх політичних конкурентів в «Європейській солідарності». Ним став відомий поплічник Порошенка, а нині п'ятого президента Тарас Чорновіл. Так саме політичних конкурентів, адже, як ми розказували раніше, партія Порошенка живе в реальності, де вибори відбудуться ледь не завтра, тому усіх, хто на їх переходить дорогу, потрібно мочити тут і зараз. Тарас Чорновіл часто дозволяє собі висловлюватися про те, про що мовчать офіційні мовці Порошенка, тому і зараз він не стримував себе у виразах. Слуги з ОПЗЖ та іншим повіям обрали собі для послуг нового Шуфрича. На посаду голови парламентського комітету з питань свободи слова поставили такого собі Юрчишина, написав Чорновіл у своєму телеграм-каналі. Чорновіл бідкається про те, що Юрчишин не має відповідної кваліфікації для роботи в цьому комітеті. А от представник від ЄС, звісно ж, мав. Рівень дискусії, яку продуктує посіпака Порошенка, демонструє політкультуру політикуму, який близький до сивочолого, порівняння з повіями та бомжами нардепа українського парламенту, який хоч і належить до іншої партії, проте виступає за ті ж цінності та законодавчі ініціативи, що й партія ЄС, означає лише те, що для посіпак сивочолого само поняття політичних цінностей не існує. Деякі з порошенківських посіпак, наприклад, Ірина Геращенко, усе ж висловилися щодо обрання Юрчишина стримано. До цього вона заявила, що монобільшість не хотіла висувати кандидата від ЄС Ростислава Павленка. Проте Верховна Рада не підтримала його кандидатуру. Геращенко сходу накинула на нового голову комітету завдання захищати інфоканали, які пов'язують з Петром Порошенком та яким концерн радіомовлення, радіозв'язку і телебачення вранці 4 квітня вимкнув мовлення у мовлення мережі Т2. Нагадаємо, Нацрада з питань телебачення і радіомовлення також анулювала ліцензії 14 компаній, які належать бізнесмену Ахметову. Оскільки у зв'язку з останніми подіями є ознаки того, що Порошенко та Ахметов виступають одним медійним фронтом проти президента Зеленського та хочуть просунути свої інтереси в українську владу, не дивно, що в питанні дозволу ефірного мовлення засобів мас-медіа, імовірно, підконтрольних цим олігархам, партія ЄС активно лобіює їхні інтереси. Призначення своєї людини на посаду голови комітету з питань свободи слова значно спростило б для порохоботів нове увімкнення в ефір для того, щоб нести в українське суспільство свою роз'єднюючу пропаганду та антидержавницькі наративи.
Окрім цього, Геращенко жаліється на політцензуру та список заборонених політиків на телемарафоні. Дуже сподіваються порохоботи нарешті допастися до українського телебачення, щоб розповідати усім про диктатора Зеленського та конфлікти з Залужним. Геращенко обережно кинула першу палицю у сторону нового голови комітету з тим, що Голос мовчав на ці вкрай важливі для порохоботів теми, а також ніби не давав їм перерву для виступу щодо відставки Шуфрича, звинувачуючи неповнопризначеного голову, який навіть не належить до парламентської більшості, в обслуговуванні політінтересів влади, вони лише розписуються в тому, що керувалися виключно власними інтересами, висуваючи свого кандидата на цю посаду, та починають спроби нав'язати їх Юрчишину. В українському інфопросторі існує багато проблем, з якими йому доведеться боротись, проте, віддавши його на поталу порохоботам, в Україні є великий шанс програти інфовійну остаточно. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, а також пишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.